Усім доброго дня! Купив мені чоловік для будиночка в селі отаке чортішо. Зараз розкажу швиденько. Це міні-пральна машинка Vilgrand V145 2570. Вона електромеханічна і має два режими роботи. Оце, бачите, написано прання, вмикається максимум на 15 хвилин. А оце режим віджим, максимум 5 хвилин. Оце в неї всередині така центрифуга, вона з'ємна. Отак вона виглядає, металева. До центрифуги є ще кришка, яка кладеться всередині неї на білизну. Отак виглядає всередині бак без центрифуги. Двигун внизу. Завантаження білизни, як бачите, вертикальне. У комплекті є наливний шланг, він трошки короткуватий, менше метра, тож ми його, бачите, доточили, трошки довшим зробили. Також є отакий зливний шланг. При пранні він має бути вертикально, а потім просто його опускаєте в злив і водичка тече вниз. В описі позначено, що максимально можна завантажити 4,5 кг білизни. Аж про 4,5 кг не знаю, але сьогодні я в ній випрала отаке. Тут у мене 4 наволочки, 2 футболки, 2 сорочки, 2 рушника і троє трусілів. У сухій вазі це було трошки більше кілограма. Води для нормального прання наливаю десь 2 відра. Воду треба підігрівати окремо, і вона має бути не гарячішою за 55-60 градусів. Бо це ж все пластик і може скукожитись. Я робила 2 заходи по 15 хвилин прання, потім поміняла воду на чисту, ще зробила полоскання, теж на режимі прання. Потім білизну віджимала у 3 заходи по 3 хвилини. Можна було б віджати і за 2 заходи, але я помітила, що менше білизни у центрифузі, то менше її мотиляє. Потужність цієї пральної машинки всього 250 Вт. Тож віджимає вона слабше, ніж стаціонарні автомати. Але з віджатою нею білизну руками вже води не видавиш. Сертифіковано українським виробником. Виготовляє для України Китай. Купували в інтернет-магазині, коштує на сьогодні 3,5 тисячі гривень. В принципі, мені все сподобалось. Не треба підключати до водопроводу або каналізації, поставив собі у дворі і вперед. Важить машинка всього 6 кілограмів і з боків у неї є зручні ручки. Можна хоч з колодязя наливати відром воду для прання, а потім використану теж зливати у відро. Це вже кому як зручніше.